Так, а тепер дивимося сюди. Дивимося New. New. Це що таке? Новинка, все правильно. А тепер подивіться, які наші класичні чорнобривці вирощують у Німеччині. От, будь ласка, низенькі чорнобривці, невисокі. Це новий гібрид їхній Міллі Ваніллі. Вони поступлять в продажу уже в цьому році. Будуть у нас і на сайті представлене це насіннячко. Так, ось дивіться, отакі вони. Ну, так. І другий чорнобривець називається Манго Танго. До речі, колись у компанії Pan American був схожий чорнобривець, називається Аврора. Але його зняли з виробництва, мабуть, втратили селекційну лінію. Ну, але ж ви знаєте, що в компаніях селекція не стоїть на місці. От, будь ласка, дуже гарний, красивий чорнобривець. Вони ще тільки перші квіти цвітуть, але коли кущ розростається, він дуже широкий. От, і дуже уквітчений такий, дуже багато на них квітів.